Привіт! До мене приїхало аж три посилки з Аліекспрес. І перший товар на сьогодні це мультитул. Він такий малесенький, поміститься в будь-яку бананку або навіть у кишеню джинсів, шортів. Розкладаємо мультитул, і тут ми бачимо плоскогубці ось такі маленькі, різні викрутки, плоскі та крестові. Ніж заточений так собі, але треба буде самому потім заточити. Пилочка і відкривачка для бутилок, а на кінці там викрутка плоска. І ось так він закривається. Матеріали, звісно, не супер круті, але за сімдесят п'ять гривень піде як запасний варіант. Другий товар на сьогодні це біти різного діаметру, різної форми. Брав для мультитула, який показував у минулому відео. Якість самих біт така собі, а ще перехідник з бітотримача на мультитул не підійшов мені, тому я вирішив продати. І остання посилка на сьогодні це ось така ємність на п'ять літрів. В неї можна наливати води і ходити десь на пікнік або в походи в лісу. Ми вже протестували, класна річ. Підписуйтесь на мене і ставте лайки.